Чим більше ви сконцентровані у своїй будь-якій справі, яка вам подобається, на зароблянні грошей, тим менше ви тих грошей побачите. То варто інколи витрачати якийсь певний, а, певну частку свого ресурсу, який ви заробляєте чи маєте, на те, щоб от просто в нікуди. Поруч із цим зеркалом ставити келих води. Так, можливо, не мільйони, але примножує і працює. А, так, а, ростом місяця, і так мої гроші будуть примножуватися, і взагалі цей мішечок грошей мені буде приносити. А, ніколи не просіть просто грошей. Ніколи. Просіть завжди можливість заробити гроші.
Чого не варто робити, аби гроші вас не оминали?
Парадокс е, є у тому, о, що е, з грошима, що е, чим більше ви сконцентровані у своїй будь-якій справі, яка вам подобається, на зароблянні грошей, тим менше ви тих грошей побачите. Тобто, якщо ви чимось займаєтеся заради грошей, ці гроші будуть просто крізь пальці втікати. Тобто, чим більше у вас фокус на, на грошах, тим менше ви їх бачите. Такий от парадокс нашого мозку і взагалі всесвіту, у якій дуже, всесвіту, якого дуже специфічне почуття гумору з цього приводу. Це перший момент. Другий – зневажливе ставлення до грошей. Якщо ви не тримаєте їх у нормальному вигляді в гаманці чи в своїй заначці, а скуйовдили їх отак, от запхали до заднього карману, сидите на, на них своєю сракою, то, ну, вибачайте, зрозуміло, чому у вас вони не будуть водитися, тому що поважливого ставлення до грошей його немає. Це другий момент. <clears throat> Третій момент. Занадто кур- куркульська, знаєте, така історія, коли ми нічого не витрачаємо на себе, не даємо собі змоги ніякої а, відпочити, витратити частину грошей на себе коханого, чи на якийсь свій відпочинок, чи на подарунок для себе. А, є така гарна а, по, поміж практиків гарний жарт з приводу того, що Бог грошей також любить гроші. Тобто варто інколи витрачати якийсь певний, а, певну частку свого ресурсу, який ви заробляєте чи маєте, на те, щоб от просто в нікуди, наче просто напокутити, погуляти, щось купити не суперцінне, що вам треба, а от якусь фігню, от хочеться купити просто, щоб воно було. А от таким чином ви якби запускаєте оберт, тому що е, просто е, себе усьому стримувати, е, на щось відкладати, е, щоб тоді е, не мати, ну, не, не мати ніякого смаку життя, ну тобто гроші не мають робити вас рабом грошей. Вони мають навпаки, це ресурс, який дає вам волю певну для того, щоб робити ті або інші речі, які ви хочете робити. А, от, а, плюс, а, коли ми подаємо а, гроші жебракам, от просто жебракам, просто бездумно їх віддаємо. Ми таким чином свої копійки віддаємо у ніщиту, так кажімо. Як, якщо ви хочете подати якусь милостиню комусь, хто її просить, ну, по-перше, хай вона буде з моментом певного відкупу від чогось. Тобто там стоїть людина, просить собі на, там, я не знаю, на щось, на хліб. Ну, по-перше, купіть хліба, якщо чесно, бо серед жебраків багато тих, хто взагалі не жебрак. Це вже така історія, да? Того, що є певні схеми заробітку. От, якщо ми вже кажемо про реального жебрака, то хоч їсти, купіть їжі краще, допоможіть людині. Але якщо ви вирішили дати грошима, то віддайте ці гроші з моментом того, що ви таким чином відкуповуєтесь від чогось, від е, якоїсь неприємної події, від, можливо, нежиті, можливо, там іще від чогось, що є у вашому житті, бентежності, тривожності чи чогось іще. Людина, якій ви подаєте гроші, на себе вашу болячку не вхопить. Це не скид, не переклад, це відкуп за щось. Типу, заберіть грошима, а поверніть мені мій здоровий ніс, щоб в мене не було нежиті. Тобто отака, отака схема. А друге, подавати і допомагати варто тим, хто працює. Тобто є різниця між а, тим, хто жебракує і просить, Боже, помогите мені, пожалуйста, оце все там десь у переході метро чи на вулиці. Друга е, історія, коли ми бачимо вуличного музику, наприклад, який грає, він працює в даний момент, і ваша, ваші п'ять, десять, двадцять гривень – це оплата того, що він вам грає пісню, її не слухайте. Тобто людина заробляє гроші, а не просто жебракує гроші. В такому випадку можна віддати. Ті віруючі люди, які подають е, бабусям під церквами, маєте робити так само. Ви від чогось відкуповуєтеся або віддаєте якусь частку грошей комусь, так? Для того, щоб е, якби прикликати їх ще у більшій кількості до себе. Просто подавати милостиню незрозуміло кому не варто, тому що ви гроші віддаєте от реально в о, у те жебракування. Вони там будуть у жебрака крутитися і нічого доброго з того вам не буде. Тому це такі головні правила з того, що не варто робити, якщо ви хочете, щоб гроші у вас затримувалися.
Що робити, аби притягнути гроші у життя?
А, перше, <clears throat> завжди е, з грошима пов'язана фаза росту місяця. Тобто завжди, якщо ви хочете і просите грошей, варто це робити тоді, коли наш місяць е, росте. От, тому що на те, коли наш місяць вбуває, ви позбавите себе грошей. Тому найбанальніший ритуал показування молодику грошей з гаманця на молодик, він працює реально, він працює і примножує. Так, можливо, не мільйони, але примножує і працює. Тому що молодик росте, а, а отже і гроші в моєму гаманці також ростуть, можна так сказати. Аналогія така сама. Тобто місяць росте і гроші прибувають, місяць прибуває і гроші прибувають.
А другий момент побутовий, який можна зробити такий міні-ритуал, пов'язаний з грошима, це ми з вами а, купляємо новеньке дзеркальце, а, також дочікуємося до того, щоб місяць зростав. А, знаємо, де у нас місячне сяйво потрапляє там на підвіконня, наприклад. Кладемо туди наше дзеркальце. Бажано не дивитися оце дзеркальце нове ось так, не, не бажано, щоб ви туди майже не потрапляли у само дзеркало з відображенням. Ви кладете дзеркальною стороною нагору своє дзеркальце на підвіконня, куди буде потрапляти місячне сяйво. Берете купюри е, з гаманця, бажано крупні купюри, але, але ці купюри не можна буде витрачати до наступного росту місяця. Тобто майте на увазі, щоб це не були останні ваші дві тисячі гривень чи тисяча гривень, будь ласка. Тобто це ті гроші, які ви витратите аж через місяць. Кладете їх на е, це дзеркало, щоб воно відбивалося, щоб вони якби множилися, так, подвоювалися. І полишаєте їх на, у світлі того місячного сяєва, на тому дзеркалі. Поруч із цим дзеркалом ставите келих води. Для чого? Це такий, з, називається якор або закріплення нашого певного ритуалу, так? І от у нас з вами ввечері, коли зійшов молодик, лежить те дзеркало, на ньому лежать ті гроші, поруч стоїть склянка з водою, яку ви вип'єте зранку. Прийшов ранок, ви гроші поклали в гаманець, запам'ятали ті купюри, щоб ви їх не витратили до наступного росту, гохнули той стакан води, який настоявся на молодику, і воно буде примножувати вам кошти. Гроші варто витратити напередодні нового росту місяця. Тобто там за день, за два до фази нового росту. Дзеркальце можна протерти е, чим-небудь і е, відкласти, пере, пере, перевернути, відкласти, хай лежить до наступного росту. І такий ритуал можна сміливо повторювати раз на місяць, нічого страшного в нього немає, і, і буде воно вам примножувати трошки грошенята. І ще один варіант. Можна зробити собі мішечок з травами грошовими. Робиться він неважко. Ви берете будь-яку натуральну тканину, там бавовняну, яку завгодно, бажано натуральну. Шиєте мішечок, звичайний такий, так? А, от, які трави у нас відповідають за гроші? Це базилік, це вербена, це е, конюшина, це кориця, мускатний горіх, гвоздика, лаврове листя, оте, що в борщ ви кидаєте, м'ята, соняшник, бергамот, петрушка, укроп, це також про, про гроші. Із дерев і листків з дерев це дуб, це кедр, це сосна, це Сирень. От, от. От це і масла, так само масла також абсолютно нормально підходять. Як робиться такий мішечок? Ви можете піти до фітоаптеки, якщо у вас немає в запасі трав, які ви збирали власноруч, або купити трави там на певні, які вам потрібно в фітоаптеці, чи у баби якої-небудь на ринку з рук, так, вам потрібна невелика кількість. Берете монетки, саме монетки, побільше, кидаєте їх на дне, на дно мішечка. От, заповнюєте той мішечок е, травами, е, бажано їх руками прям пережмакати або у ступі перемолоти і насипати. Можете додати із перерахованою мною якусь ефірну олію, там м'яти, наприклад, не знайшли звичайну м'яту, знайшли ефірну олію м'яти, накапали туди для аромату. А, можна перемішати для того, щоб ваш мішечок ще довше був у вас у, вдома або на робочому місці і не сирів, можна додати рис, звичайний рис. Зав'язуєте плотно цей мішечок і бажано, по-перше, його знову робити на зріст місяці, і бажано на зрості місяця його зарядити. І ви можете виставити його на вікно, куди падає місячне сяйво, і знову ж таки проговорити, що от як місяць росте, так цей мішоч, мішечок наповнюється оцим, а, так, а, ростом місяця, і так мої гроші будуть примножуватися, і взагалі цей мішечок гроші мені буде приносити. От, і ставити його на робочому місці, десь підвішуєте, чи вдома, а, от, бо носити з собою його не дуже гаразд. А, і а, в, от в такому... В такому, таким чином притягуєте до своєї там домівки чи до свого робочого місця гроші. Це найпримітивніші варі-, варіанти ритуалів, які вам не нашкодять, і страшного нічого з вами не буде. А, от, і ви побачите е, гроші. Бажано, дуже цікавий лайфхак, а, ніколи не просіть просто грошей. Ніколи. Просіть завжди можливість заробити гроші. Тобто просіть завжди можливостей, ким би ви не працювали. Вам треба більше клієнтів, більше клієнтів. А, вам хочеться більше продажів, буде більше продажів. Вам хочеться новий прикольний проєкт, буде новий прикольний проєкт. Тобто от, таким чином. Також до гаманця можна вкладати гілочки перерахованих мною трав і носити їх у гаманці, особливо лавровий листок, він там у нас притягує гроші, або гілочку укропа, або, або там листя дуба поруч із грошима, для того, щоб воно якби примножувало ваші кошти. От такі побутові ритуали для грошей. Якщо ви не працюєте, то гроші просто так, за допомогою якихось ритуалів на вас не зваляться. На жаль, як би всім не хотілося.
Якщо ви е, займаєтеся е, якоюсь діяльністю по типу ставок, е, гри в казіно, гри в карти, ігроманії, всілякої штуки, і думаєте, що на вас звалиться мільйон, ні, не звалиться. Ніякі ритуали вам тут також не допоможуть. Якщо ви бездумно витрачаєте усі свої гроші незрозуміло куди, то вам варто замислитися про те, на що ви їх витрачаєте. В такому випадку ведіть, будь ласка, список, записуйте будь-яку свою покупку, навіть найменшу, і продивляйтеся, і на яку ж фігню ви спускаєте ті бабки. О, от, це також дуже важливо. А, тому, а, якщо ви а, не, не здобні, можна так сказати, так, і, і не робите нічого для того, щоб ті гроші заробити, вони е, не прийдуть для вас просто тому, що ви робите якісь ритуали. Варто це розуміти першочергово е, і відноситися до будь-якого приходу грошей саме з позиції того, що їх варто заробити, і вони не впадуть на вас із неба і не вб'ють вас своєю кількістю на радісті. От, тому ставтеся до свого життя відповідально, а не тільки уповайте на ритуали, будь ласка.